Дорогі колеги, сьогодні наш день, День дошкілля. Це свято тих, хто щодня вкладає душу в кожного маленького вихованця. Ми з вами команда, яка щодня творить маленькі дива. Наші руки плекають майбутнє, допомагають зростати не лише дітям, а й нам самим. Адже ми вчимося від наших малят терпінню, радості в простих речах та щирим емоціям. Ми ті, хто будує місток між дитинством і майбутнім. Наша праця непомітна, але безцінна. Ми не просто даємо знання, ми вкладаємо серце, любов і надію на краще. Дорогі колеги, нехай сьогоднішній день буде особливим для нас усіх. Бажаємо кожному з нас натхнення, здоров'я, терпіння і величезної радості від нашої праці. Нехай дитячі усмішки і щирі слова вдячності зігрівають наші серця щодня. Зі святом, шановні колеги! Разом ми – сила, яка творить чудеса для наших дітей і майбутнього України.